Найперше, на що варто звернути увагу, це те, що переклад робився з англійської версії, що була в прокаті в Австралії. І знаєте, в цьому навіть присутня певна логіка, бо якщо з англійської вони перекладають ще так-сяк, хто дивився мої відео про гріхи розперекладу, знає, про що я, то солов'їну вони б ні за що не подужали, бо ну клепки б не вистачило. Щоправда, після перегляду в мене, як не дивно, виникли питання саме до англійської версії Мавки, якої я до цього не бачив. Дивіться, в епізоді, коли Мавка та Лукаш танцюють на ярмарку, пісні, що співають люди, звучать українською, що цілком логічно. Але до того, коли вони ще були в лісі, був момент, коли на фоні грала пісня «Мова вітру» Артема Пивоварова та Христини Соловій. І от її вже переклали англійською. Але питання: навіщо? Чому було теж не лишити її українською? Бо ж, як правило, саундтреки в кіно звучать мовою оригіналу, якщо тільки пісні не співають самі персонажі.